Вітаю, мене звати Віка, та я дуже рада бачити вас на моєму каналі. Як ви вже могли зрозуміти по назві цього відео, ми з вами будемо дивитись на нову колекцію бренду Lamel. Одразу дисклеймер, це не рекламне відео. Я вже вам показувала цю колекцію в своєму інстаграмі, в тіктоці. Як тільки був анонс цієї колекції на офіційній сторінці Lamel українській, я одразу показала цю колекцію у себе в соціальних мережах. От вам плюс бути підписаним на мій тікток та на мій інстаграм. От, тому сьогодні будемо все це роздивлятись і на Ютубі, тому що були і запити зробити повне відео саме сюди. Зараз буде. Хочеться як можна скоріше вам все показати, щоб ви для себе зрозуміли, що брати, що не брати, чи взагалі що є цікавого тут. А вже на makeup було знайдено ще купу новинок, вже, я так думаю, з постійної лінійки, а це якраз таки зараз, що я буду показувати, лімітована колекція. А ось тут десь ставлю скрини, це буде, я так розумію, в постійній лінійці. От, багато продуктів схожі на Ln Pro, ну не багато, там декілька. Поговоримо про це трошки пізніше. Давайте дивитись на колекцію. Давайте пройдемо зараз по всім продуктам. Body Glimmer він називається, коротше кажучи, масло для тіла з шимером. Класна новинка перед літнім сезоном. Я вже півбанки вимазала на зйомках, мазала ноги, руки і все, що можна моделям ним. Ось такий дуже красивий флакон, він в склі. Взагалі упакування цієї колекції прям 100 з 10. Я прям дуже хвалю Lamel за увагу до деталей, до упакування і до якості самого упакування. Дуже класно. До цього ж масла ми маємо ось таку щітку, дуже зручну, дуже гарну. Далі я дістаю продукти для губ. Це, напевно, до речі, спойлер, мої фаворити в цій лінійці, тому що, по-перше, дуже гарне упакування. Тут ще всередині великі такі класні аплікатори. У нас тут ультранеоновий тінт для губ рожевого такого яскравого кольору. Ось так виглядає аплікатор, сподіваюся, вам видно. От, дуже зручний і ось цей lip tint пахне виноградом. Пахне для мене дуже нав'язливо, бо я не люблю, в принципі, коли продукти для губ пахнуть, але багато зацінили цей аромат. І друге — це Lip Shimmer Topper. Коротше, блиск для губ з купою золотистих блискіток. Просто супер-супер-пупер гарний. От, і він, до речі, пахне не так сильно і взагалі чимось таким легесеньким. В цій колекції багато слова шимер, блискітки. І от у нас зараз тут гелі для брів з шимером. Спочатку не зрозуміло, що взагалі за продукт, але потім намазалась один раз і, в принципі, стало зрозуміло. Вони йдуть в двох відтінках, в 401, 402, 401 блонд і брюнет. Дві підводки. Я не знаю, чи будуть ще відтінки, тому що тут відтінки йдуть номери 403 та 404, тобто 402, 401D. Чи будуть вони? Тут Да Вінчі та Данте. Два відтінки, один такий більш Блакитний і один більш такий ніжно-лавандовий, коротше, фіолетовий відтінок. Далі дістаю Eye Gloss, коротше кажучи, прозорий блиск для губ, очей та lids, господи, повік. От, по суті, просто прозорий блиск. Я його вже наносила на очі, наносила куди тільки можна. Ну і, звісно ж, палетка тіней. Велика досить палетка на скільки тут відтінків? То на 16 відтінків. Знову таки дуже класне оформлення, прям красиво, прям красиво. В палетці є дзеркало, і ось так виглядають в палетці відтінки. Продивились ми всю колекцію, давайте робити вже макіяж. З чого ми почнемо? Давайте ми почнемо, напевно, з гелів для брів. Зараз приберу волосся, я вже заламала собі все резинкою, але куди ще гірше сьогодні. Я візьму відтінок брюнет. Одразу скажу, що в ньому немає прям велетенських таких блискіток. Це саме от ефект глянцевих брів. В принципі, якщо дивитися супер близько, то можна побачити якісь маленькі блискітки, але цей шимер такий маленький, що ну не скажеш, що прям брови в блискітках. От нема такого. Але продукт, до речі, супер пігментований, добре, саме от з коричневим відтінком. Сам по собі продукт непогано тримає волоски, звісно, не так, як мій улюблений гель від Benefit, але загалом дуже і дуже непогано. Можливо, це трошки схоже на той ефект, коли вам зробили якусь процедуру на бровах, і вони отак от глянцево сяють. Можливо, схоже на це, не скажу, бо не вожу до бровіста, а треба. Не знаю, як реагувати на цей продукт, тому що я не фанат сяючих брів. Палетка, будемо спускатися ось так от <laughs> все нижче і нижче по моєму обличчю. Ну, продукт, звісно, який я не знаю, чи ми сьогодні будемо сильно тестувати, це ось це масло, можливо, я потім його намажу в кінці на руку, або десь вставлю, може, кадр, як це виглядає. Просто звичайне таке масло з шимером. Для мене це чисто історія для зйомок, для відпочинку, але не для життя, бо мене просто почне бісити, що в мене щось на шкірі, і воно, типу, не зафіксоване повністю в сухий продукт. От, але загалом просто дуже класичний, гарний шимер для тіла. Пензлик супер зручний, якраз таки для нанесення на тіло, він дуже класно набитий, і він не маленький, ну і через це дуже зручно його наносити на всі частини тіла. Ми зараз знову будемо <laughs> імпровізувати, тому що я не вигадала, що я хочу. В принципі, плюс-мінус я розумію, що я хочу, що ми можемо зробити ще, щоб задіяти ось ці підводки. Про палетку коротко. Тут ми маємо три шимерні відтінки, один такий глітер і всі інші матові. Тут є як нюдові відтінки, так і яскраві, все-таки більше фіолетові відтінки. І одразу з тих відтінків, що я вже спробувала, бо скільки я сказала вже разів слово відтінки, найменше мені подобаються саме темно-фіолетові, тому що Дуже рідко, коли з фіолетовими темними у мене складаються хороші стосунки в палетках, тому що їх складно зробити, і що вони роблять, звісно, вони залишають плями, і тому з ними трошки важко працювати. Якщо ви не плануєте робити собі якісь велетенські розтушовки і суперскладні мейки, то пігментація у палетки дуже-дуже непогана. Думаю, ми з вами зробимо свотчі в кінці. Так, у мене на очах є трошки консилеру, який дуже паскудно закатується мені в складку. Тіні трошки пильні, але, ну, через це вони класно пігментовані, бо вони не сильно прям потужно спресовані. Дивимось на пігментацію. Як на мене, це дуже сильно not bad. Я не фанатка тіней Ламель, але якщо дивитись на нюдові палеточки, ось ці маленькі їх такі self, щось там не пам'ятаю, вони досить непогані. Вони мені прям сподобались для повсякдення, для новачків, прям класні палетки. Якщо говорити за нюдові гаму Ламель, то вони класні, вони мені подобаються. Навіть в цій палетці дуже вдалі коричневі відтінки, вони не руді. Такі відтінки саме більш з холодним підтоном досить складно знайти, особливо в бюджеті. А у ламель вони є, і в маленькій палеточці вони є. Тому хвалю. Ось цей відтінок краще наносити на підложку. Звісно, в принципі, всі такі світлі відтінки краще наносити на підложку з олівчика або з, там, наприклад, кремових тіней. Я могла б зараз взяти базу від Піли, але я вирішила, що ну, ми будемо працювати сьогодні на консилері. Відтінок добре тушується, трошечки робить мені плямки, але він це робить знову-таки через те, що він досить світлий, і йому хочеться наліпитися на насичену підложку. Трошки його відтушую, не буду заходити на нижнє повіко, на нижнє повіко нанесемо ще інші відтінки, щоб у нас, ну, як можна більше відтінків було використано в макіяжі. Це для мене не палетка, звісно, для якихось складних тушовок і мейків і так далі. Для мене це щось про просте, про повсякдення для тих, хто любить акценти. Тушується відтінок дуже-дуже добре. Я візьму, напевно, відтінок Passion, це такий світлий рожевий відтінок. І пройдусь ним по межі. Візьму маленький пензличок. І от я дуже хочу ось цей зелений взяти. Але я одразу скажу, що цей зелений, він такий більш неоновий відтінок, він трошечки як крейда. І от його прям без олівця мені не подобається його наносити, тому що він одразу якось підіймається, починає робити плями, просто живе своїм життям цей відтінок, скажу так. Я хочу взяти помаранчевий відтінок, набираю його, оп, і я хочу його набити трошки на нижнє повіко. Ой, чудовий відтінок, прям добре-добре-добре. Відтушовується, набивається, от до нього <laughs> нарікань я не маю. Візьму червоний відтінок.
Я шокована <laughs> зараз цією пігментацією, бо я в нього ще сильно не лізла. Але він не червоний, він такий, подивіться, він більш як неоновий рожевий. О, який бомбовий відтінок. Я, звісно, очікувала, що він буде червоним, але подивіться, який він яскравий малиновий. Так, окей. <laughs> Поки я задоволена. Я хочу на центр між цими відтінками нарешті нанести якийсь шимер. І давайте якраз таки візьмемо ось цей відтінок Venus. Це мій відтінок фаворит в цій палеці, тому що він такий на рожевій ніжній базі, і при цьому в ньому багато таких золотистих блискіток, і вони от саме от як маленькі блискіточки. Я не знаю, чи камера їх передає. Візьму більш темніший фіолетовий і трошки хочеться мені ось тут затемнення ним зробити. Якщо працювати з цими тінями ось так супер локально, набив, трошки підтушував і не чіпаєш, то загалом все дуже добре. Але як тільки ти виводиш тушовку цими фіолетовими, то можна просто здуріти. І заношу цей відтінок трошки в внутрішній кут. Оп. Так, чудово. Я візьму ще темніший фіолетовий, він називається Iconic. Я його наберу і прям зовсім трошки його додам, бо не хочу я наробити фігні тут. Давайте нанесемо, підемо ва-банк, нанесемо в внутрішній куточок відтінок New Art, це яскравий ось цей зелений. Його, одразу скажу, він такий капризний, тому що це неон більше, і з ним треба 100% класти його або на білу базу, або на зелений олівчик, тому що по-іншому він такий трошки крейда, знову-таки, і йому треба персональна увага. Хочеться знову, звісно, залізти в відтінок Venus, тому що він дуже гарний, але давайте візьмемо цей глітер Illusion. Я не фанат глітерів, я завжди кажу, що їх не треба краще наносити на свої очі. Але сьогодні ризикнемо, і він дуже красиво переливається. Ну і він такий досить маленький, тому я, сподіваюся, що я залишусь з оком. Оп! Не знаю, чи камера передає, але в житті неймовірно гарно сяє. У-у-у. В ньому наче купа якихось різних блискіток, фіолетових, помаранчевих, синіх. У-у-у-у. З палеткою наче розібралися, зробимо свочі та підсумки будуть в кінці відео.
Так, значить, дивимось на свочі. Почну з червоного відтінку. Ось такий своч маємо. Помаранчевий. Досить класна пігментація, насправді, я прям задоволена. Ось цей, він навіть не червоний, він більш такий малиновий. Далі відтінок Iconic. Він дуже пігментований, але, чесно, ну, плямистий. Плямистий синій відтінок. Тіні дуже шовковисті, вони дуже приємні. От подивіться, який пігментований синій. Підемо ось таким чином. Відтінок Venus, сяючий відтіночок.
Оп, подивіться, який гарний. Просто дуже-дуже красивий відтінок. З яскравим зараз світлом виглядає прям дуже круто. Відтінок New Art зелений. Ну, бачимо, що він такий крейда крейдою, і треба його на білу підкладку, на олівчик 100%. Glitter Illusion, я його сильно сводчити не буду. Тут в рефілі видно, що дуже гарний відтінок, класно переливається. Не знаю, чи так класно видно це на камері, як в житті. Сказала, підемо так, пішли якось отак. Коротше, фіолетовий від лавандовий такий відтіночок. Відтіночок Утопія. Дуже пігментований, але знову таки фіолетові тут не найкраще. Mirror дуже гарний сяючий відтінок також. Просто подивіться, як він сяє. І я не знаю, чи видно на камері, але в житті я ще бачу тут фіолетові блискітки. Відтінок Боттічеллі. Я витерла руку, вона повністю суха. Ось такий відтінок. Значить, сяючий відтінок Міф. Відтінок теж на такій фіолетовій базі. Ось цей Вінус на рожевій, а ось цей на фіолетовій, в ньому трошки інші блискітки. Також дуже красивий. Ось цей темний коричневий. Блін, тіні дуже приємні на дотик. От прям дуже. Відтінок Да Вінчі. Чудовий просто коричневий відтінок. Відтінок Фреско також класний відтінок коричневого, світлого, такий нейтральний. Відтінок Passion останній рожевий. Він такий більш теж як крейда, він, в принципі, як і зелений. Йому потрібна 100% база з олівчика або білого праймеру.
Перейдемо до підводок. У нас тут що? Голубенький і лавандовий. У мене з цими підводками ціла історія. По-перше, вони супер сильно стійкі, і це супер класно, тому що з моєї руки вони не змивалися дні два після того, як я робила свочі. Next – це те, що вони, або я їх не до кінця закрила, і от я не знаю, чи така проблема тільки у мене. Якщо вже хтось протестував ці підводки, напишіть. Вони наче трохи підсихають дуже швидко, і вони погано починають віддавати продукт, ними починає складно, з ними складно, коротше, працювати, тому що вони перестають віддавати нормально саму підводку. Тут кінчик пензлик, це прям кайф, і я дуже люблю підводки Ламель ще з серії Медуза, от, але я не знаю, що сказати з приводу саме цих двох, бо у мене остався такий трошки негативний досвід в плані того, що підводка погано віддає продукт. От, і знову таки, я не розумію, чи це в мені була проблема, я їх погано закрутила, чи це справді вони, ну, не хочуть працювати іноді. Давайте спробуємо щось намалювати, якусь графіку. От зараз дуже насичено, дуже класно, кольори класні дуже сильно і супер стійкі, правда. Хочу ще ось тут якусь штуку. От зараз на відео дуже яскраво. Забираю поки свої слова назад. От я їх трясу, тому що у мене страх, що зараз от я почну танці з бубном з цією підводкою, як якось сталося один раз. От, ого, от з лавандовою зараз робиться те, про що я кажу. Іначе потрібно Розфарбуватися, я не знаю, яке слово підібрати. Ну, я ж оце тепер не змию, <laughs> вона ж дуже стійка. Коротше, помалювала якісь такі штуки. От лавандова трошки починає зі мною гратися. Мені це не подобається. Оп, синя зараз просто чудово себе поводить. Просто дуже, дуже мені подобається. Зараз з нею працювати. Прямо от подивіться. Раз, все, лінія. Ну от, я зараз малюю фіолетову, і мені треба декілька разів провести, щоб вона мені дала відтінок. Чому так? Можливо, правда, я погано закрила. Але от раз через раз чомусь таке робиться. Зараз завершу трошки макіяж очей, хоча б профарбую швиденько вії та слизову, і підемо далі. Профарбувала я вії тушшю, додала ще додаткових трошки війок. Не можу без цього, не можу, це залежність. Ось цей продукт, не знаю, чи ми сьогодні будемо використовувати. Коротше кажучи, коротко про це. Це просто, по суті, прозорий блиск. Я можу похвалити його за ось такий аплікатор. Його справді зручно наносити, якщо ви наносите його на очі, на губи і, в принципі, зручний ось цей пензличок. На очах він поводить себе приблизно так само, як і просто звичайні прозорі блиски. Просто він більш комфортний в плані того, що він не такий липкий, робить такий ефект ось цього, знаєте, рідкого скла, як на губах, так і на очах. Класний, коротше, універсальний продукт, просто хороший прозорий блиск, не більше, ні менше. В принципі, для мене це більше якась історія для зйомок, для фоток, ніж для життя, тому що, ну, це не дуже стійко, тому що це кремова текстура, вона не фіксується, це глянцеве, це будуть липнути волосся на це все. Тому це для мене от більш така історія для фоток. Перейдемо до продуктів для губ. Перед цим я хочу трошки підфарбувати їх. Візьму олівчик, ось цей огризок з минулого <laughs> відео від Ln Pro. До речі, трошки про LN зараз, поки буду фарбувати губи, зроблю просто легкий контур і використаю, напевно, ось цей неоновий lip tint, а ось цей ми засвочимо, звісно ж. Його вже навіть точити нереально. З LN дуже якась мутна ситуація, історія, тому що сторінка бренду мовчала от якраз таки приблизно рік. Зараз LN відповідає ось таким чином на коментарі. Якщо ти їх питаєш про вихід з ринку, вони пишуть ось це. Поки просто я на це все спостерігаю, що буде виходити в LN, як вони будуть розвиватися. Поки зараз я вже радію тому, що вони активізувалися і нарешті починають якісь взагалі робити кроки і якийсь розвиток. Побачимо, що буде далі, знову-таки просто слідкуємо. До речі, про новинки ще від Ламелю. Тут я повставляю скріни з makeup, я так розумію, це будуть постільні лінійки. І можна побачити деякі продукти, вони схожі на ті, що виходили в Ламель, особливо ось це рідке мило для брів, таке саме виходило в Ламелі колись, ой, в Елені.
Так, повертаємось до цієї лімітованої колекції. Неоновий lip tint. Я нанесла олівчик по контуру, тому що, типу, це прям такий яскравий рожевий продукт. І для мене, мені здається, це прям too much для мене наносити його чисто на губи, тільки його. Але в комбінації з олівчиком, особливо якийсь такий більш холодних відтінків, мені прям супер подобається, як це на мені виглядає. На центрі губ у мене нічого немає. Я його нанесла, по-перше, гарно так сяє, такий глянцевий блиск, красивий. Починає цей рожевий відтінок проявлятися, і такий гарненький відтінок губ ми отримуємо. Дивимось на ось цей блиск з блискітками. Робимо свотч. Оп, ось такий свотч, не знаю, як вам його показати. Коротше, гарненький такий блиск з купою золотеньких маленьких блискіточок. Загалом я дуже ним задоволена. А у мене на нього буде окремий огляд в інстаграмі, тому давайте нанесу ось це масло шимер, щоб ви побачили приблизно, як це виглядає. Оп. Так, іди сюди. На сонечку, мені здається, буде виглядати прям дуже класно, тому що зараз воно, звісно, ще так сяє, тому що направлено на нього яскраве світло, і от мені здається, для сонечка прям, прям клас. Мені дуже подобається ось це ліп-комбо з олівчику і ось цього тінту, прям так, мені здається, мені просто пасує таке. І виглядає дуже нічого так. Якщо в якості тінту я витирала цей продукт якось з губ, він залишає легесенький рожевий відтінок, але прям типу такий супер лайтовий, тому він не працює прям як супер якийсь lip tint. Виглядає дуже-дуже прикольно. Я оцінила. Якщо б він ще не мав аромату, то ціни б йому не було, чесно кажучи. Підб'ємо підсумки. Загалом, в більшому відсотку я задоволена цією колекцією, тому що це щось яскраве, це щось прикольне, це щось для тих, хто хоче поекспериментувати. Тут у нас і купа сяйва, і сяючі гелі, і блиск для очей, і ще щось, і такі досить яскраві продукти для губ ось цей, і щось більш таке нюдове. От, і яскраві підводки, яскрава палетка, щось цікаве, щось прикольне. Дуже задоволена упакуваннями продуктів, вони всі дуже гарні, в принципі, всі упакування зроблені дуже якісно. Буду говорити так, з чого ми починали. Гелі для брів. Трошки не мій продукт, тому що мені не дуже подобається сяючий ефект на бровах, але тим, хто хотів щось подібне спробувати, хто любить такий ефект, аля після якоїсь процедури в салоні на бровах, і вони так типу сяють трошечки золотеньким, то чому ні? Тримають брови вони, в принципі, ну, непогано. Масло шимер для тіла, немає в ньому сильних мінусів. Ну, типу, це просто хороше масло шимер для тіла з такими маленькими блискіточками, яке Навіть нічим не пахне, і вони ще до нього зробили щітку, яку можна купити окремо, звісно, це не комплект, але, типу, зручно, все продумано. Підводки. З одного боку, просто чудова стійкість, гарненькі кольори, пігментовані, дуже пігментовані, справді класні. Але от я не знаю, чому іноді вони починають вести себе досить так вередливо і просто погано починають наноситись. Але от воно якось реально через раз, тому що сьогодні я знімала синій, поводив себе супер класно, фіолетовий не дуже класно, іноді навпаки, іноді і той, і той не хоче працювати, не знаю, можливо, це ще через положення в косметичці, можливо, краще їх завжди ставити ось в такому положенні горизонтальному. Не знаю, якщо ви вже їх протестували, у вас була якась схожа проблема, то напишіть про це в коментарях. Прозорий блиск для очей, губ та обличчя. Хороший продукт, хороший, зручний для використання продукт. Знову таки, треба пам'ятати, що це кремова текстура, що це не дуже стійко і так далі. Але комфортний прозорий блиск робить цей ефект рідкого скла, і це класно, зручно, приємно, цікаво. Ну, тобто універсально. Люблю таке. Продукти для губ. Рожевий lip tint. Подобається мені, як він виглядає на губах, подобається мені цей рожевий відтінок, подобається мені цей величезний аплікатор та упакування, не подобається єдине, що це його аромат. Блиск з шимером, знову-таки, подобається абсолютно все, тут навіть немає сильно такого яскравого, прям, тут є аромат, але він наче мені на губах не такий нав'язливий, як ось цей виноградний, ось цього рожевого. Відтінок, до речі, називається Holy Myth. Що можу сказати? Красивий блиск шимером, супер, ніяких нарікань у мене немає, досить комфортний і класно виглядає. Finally! Палетка, нарешті, до палетки. Палетка для мене 50 на 50, тому що не дуже вдала фіолетова для мене гама, а в тому плані, що з ними треба потанцювати з бубном просто. Я не люблю танці з бубном, з палетками останнім часом. Класні шимерні відтінки, дуже красиві, класна пігментація. Обіцяла поробити свочі, зараз поробимо. Класні нюдові відтінки, яскраві, супер, можна зробити і щось спокійне, і щось більш яскраве, і з акцентами, все класно, все круто. Єдине, що це от знову такі питання до фіолетових відтінків. Якщо ви не робите прямо такі величезні якісь розтяжки кольору, величезні складні технічні макіяжі очей, а ви хочете цю палетку просто на кожен день, щоб додавати собі блискітки, додавати собі акценти, додавати собі внутрішній куточок, нижнє повіко, ще щось, то вам дуже сподобається, тому що коли вже починаєш працювати з тушовкою, то тут вже починаються певні проблеми. Ось цей колір, світлі кольори, бо найкраще будуть працювати на підложках, на олівчиках і так далі, це все зрозуміло. Напишіть обов'язково в коментарях, що ви думаєте про цей макіяж, про цю колекцію, які продукти ви б хотіли спробувати, які ви вже встигли протестувати, що ви думаєте. Що ви думаєте з приводу майбутніх новинок, які вже можна було побачити на makeup? Буду знову таки, що? Правильно, дуже вдячна за вашу активність під відео, тому що вона дуже допомагає розвитку каналу. І ви знали, що 50% глядачів, які дивляться мої відео, дивляться їх без підписки. Перевірили підписку. Прямо зараз, швидко. А якщо підписані, то можна ще дзвіночок поставити. Угу. Я дуже задоволена цим макіяжем і загалом у мене більше позитивних вражень про цю колекцію, ніж негативних. Це яскраво, це прикольно. Велике дякую за перегляд. До скорої зустрічі. Бувай!